Спільна програма розвитку є черговим важливим етапом співпраці двох країн, у тому числі водогосподарських організацій прикордонних областей Закарпатської та Саболч-Сатмар-Березької.
Серед основних спільних планів – врегулювання русел річок, щоб русла могли приймати якомога більше води, укріплення берегів, перебудова мостів, їх підняття за необхідності, а також вдосконалення системи сповіщення повені, розробка та побудова шлюзів.
Nagyon sok elképzelés van közösen. A legfontosabb elemei azok, amik a nagyvízi meder szabályozását célozzák, hogy a medernek a vízszállító képessége lehető legnagyobb legyen, a költéseknek a megfelelő méretű erősítése.
Наша співпраця є унікальною в європейській площині.
Nagyon fontos dolog a Tivadari híd térségében a rendezés, mederrendezés, hídrendezés.
Дві країни тісно співпрацюють у вирішенні таких важливих питань.
Наразі визначено перелік об'єктів, синхронне функціонування яких забезпечить максимальний захист під час повеней. Це 10 об'єктів на угорській території та 11 на українській.
Перше – це, звичайно, проектні роботи, а на тих об'єктах, де вже виконані проектні роботи, мова ведеться про їхнє фінансування. Основні види робіт – це такі, як реконструкція існуючих водозахисних дамб, які сьогодні не відповідають тим критеріям, які ми визначили. А це, перш за все, стосується наших прикордонних районів, це Береговського, Виноградівського району.
Крім того, згідно з рекомендаціями водної рамкової директиви ЄС, при виконанні комплексних протипаводкових будівельних робіт, натомість постійного підвищення рівнів дамб, визначальну увагу слід приділяти питанню акумуляції вод з метою зниження паводкових рівнів. Спеціальні ємності належить збудувати на межі сіл Четфолво та Варієво, Бобове та Вілок, а також на території Берегівщини в басейні Боржави та на Іршавщині поблизу села Загаття. Пріоритетну черговість об'єктів, що потребують спільного фінансування, визначено на обох сторонах. Наступний крок – опрацювання пропозицій і подання їх на розгляд Європейської комісії, задля того, щоб національні фінансові можливості були підкріплені матеріальними потужностями Євросоюзу. Наступна робоча зустріч відбудеться в липні. Тоді, зокрема, стане відомо, в яку суму виллються заходи з попередження водної небезпеки. Та відомо вже сьогодні, що йдеться про десятки мільйонів євро. Проте вкладення це безсумнівно виправдане, адже добробут кожної з держав неможливий без забезпечення захисту своїх земель від стихійних лих.